Всім привіт, співучасники! Ну що, додалося ще один принтер на нашу ферму. Це новенький, на ньому ще й муха не сиділа. Дякуємо Друкармії, дякуємо Артему з Полтави за цей принтер, який буде теж працювати на нашій фермі, друкувати корисні запчастини для ЗСУ. Ну, а я трішки пізніше включуся, як зберу його і покажу, що до чого. Разом до перемоги. Все буде 4-5-0. Ось такого хлопчика нам прислали. Новенький, бадьорий. Зараз будемо налаштовувати, але саме приємне, коли приходить щось новеньке, це оце. Коли отак от робиш. Ой, як воно приємно. Ну, а взагалі-то приємніше, коли наші вироби роблять користь нашим хлопцям. І роблять боляче нашим ворогам. Все буде 4-5-0.